Провів чергову телефонну розмову з начальником Об'єднаного штабу Збройних сил Французької Республіки генералом Тьєрі Бюркаром. Подякував генералу Тьєрі Бюркару, уряду та народу Франції за стійку військову і політичну підтримку України. Особливу вдячність висловив за надані озброєння, передусім засоби протиповітряної оборони, військову техніку та боєприпаси. Поінформував про актуальну стратегічну обстановку та хід бойових дій на різних напрямках фронту. Зосередив увагу свого французького колеги на воєнних злочинах російських агресорів, зокрема на продовженні ракетно-авіаційних ударів по об'єктах критичної інфраструктури України, а також на невибіркових масованих ударах по цивільних об'єктах. Обговорили потреби Сил оборони України в критичних видах озброєння, військової техніки, боєприпасів та обладнання. За результатами розмови узгодили спільні зусилля для розвитку українсько-французького військового співробітництва. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
Commander-in-Chief of the Armed Forces of Ukraine, General Oleksandr Syrskyi had a telephone call with French Chief of the Defense Staff, General Thierry Burkhard.